Проект «Художники на захисті країни» в першу чергу присвячений героїчному подвигу Збройних сил України, який триває кожного дня, кожної хвилини. Адже наші захисники боронять землю на Сході, на півдні. Страждає наше прикордоння, Чернігівщина, Сумщина. Кожного дня тяжко поранена Херсон і Херсонщина. Але, попри все, Збройні сили України тримають оборону, тримають нашу країну під своїм захистом. І наші колеги-художники, які з перших днів повномасштабного вторгнення, як кажуть, відклали пензлі і вступили до лав Збройних сил України. І на цій виставці ви можете побачити роботи наших колег, наших героїв, наших захисників, які зараз боронять Україну зі зброєю в руках. Так само на цій виставці представлені полотна художників, які присвячені нашій боротьбі, героїчній боротьбі всього українського народу.
Доброго дня, шановне товариство. Дякую за запрошення. Маю честь бути тут на цій прекрасній виставці, яка приурочена нашим художникам, які боронять нашу Україну, яку, які боронили нашу рідну державу, але, на жаль, загинули. Я дуже вдячна художникам українським, які підтримують сьогодні нашим воїнам, наших воїнів, це передають картини на благодійні аукціони, з яких ми маємо можливість допомагати нашим Збройним силам. І серед таких художників і Анатолій Петрович Марчук, заслужений художник України, і Філіп Чорнобров, і багато Сергій Позняк, багато інших художників, які достойні і ведуть свій фронт боротьби за Україну. І сьогодні на цій виставці присутня родина художника, верніше хлопця, який мріяв бути художником, але в сімнадцять років його покликав Майдан, боротьба за Україну. Це родина Дмитра Коцюбайла, якого ми всі знаємо за позивним Да Вінчі. Я запрошую родину Да Вінчі, Дмитра Коцюбайла, підійти, будь ласка, сюди до мікрофона. Давайте оплесками зустрінемо родину. Ця прекрасна родина, мама Оксана, яка народила і виховала шестеро дітей. І один із них, Дмитро, якого всі ми знаємо, який знає вся Україна, і який знає весь світ, його героїзм, його сила волі. І все це дала йому мама і виховала його саме таким люблячим сином нашої матері України.
Доброго дня. Я щиро хочу подякувати пані Оксані за запрошення. Вона мене запросила на цю прекрасну виставку. Дякую дуже всім організаторам цієї, цієї виставки, дуже хорошої. Дякую, що несете пам'ять про мого сина Дмитра. Він теж мріяв стати художником, але пензлі змінив на зброю.
Я хочу запросити до слова маму капрала, героя Артема Сєрова.
Я пишаюсь своїм сином. Я рада, що в нашій країні бережуть пам'ять і честь наших воїнів, бо саме вони є главними захисниками нашої держави, нашої батьківщини. І я вважаю, якщо ці хлопці і дівчата, які зображені на цих полотнах, а також ті, які осталися на сьогоднішній день не то що невідомими, а от як-то десь поза кадром, да? Саме це цвіт нашої нації, саме це, це люди, на яких, яких ми повинні брати приклад і на прикладах яких ми повинні виховувати своїх дітей. Я вдячна організаторам цієї виставки за їх працю, за їх душу, тому що люди, які не мають такої душі, не спроможні создати е, такі полотна, не спроможні організувати такі заходи. Дуже вам всім вдячна. Для мене це сьогодні от день, коли я доторкнулася свого сина. Дякую вам всім.
Тут моя частина душі, тут моя. Тут усі такі, які ним треба по землі ходити, а не, а не з автоматом. А він не вагався. З першого дня пішов, сказав: мама, я кажу, може залишися. Мама, ні, я ще вспію, я все вернуся, я все доведу до кінця. Але він лауреат е, премії Ярошенка, е, у Полтаві він один художник, достойний цієї звання немає. Там його дуже велика виставка була. Ну, нема дитини, але ж він живе і буде жити, бо він вже стільки випустив. Він скульптором робив, працював у художній дитячій школі в Полтаві. Він за десять років випустив дуже багато дітей, талановитих. І казав, це гордість нашої родини, нашої землі, всієї землі, що є такі діти, які захист, хочуть захистити і маму, і казав, всіх нас, казав, нещасні. Матері всі нещасні. Це робота сам, мій син Святослав Пашинський, сам себе, авторська робота. Це його, це його автопортрет, да.
Автопортрет.
Дана птаха. Він поєднував, його не було одної кераміки. Він і стекло, він і, все, і граніти, і полотно. Ще на фарзаводі він проходив практику, і йому дали кусочок, де, де оце золото того на фарзаводі робив. І це настояще золото, те, що було колись у посуді. Це така, оце така робота «Космос». Що він тут його мог бачити? Я тут його погано бачу. Але видно, що тут вкладена така сила, що я не знаю, як його розказати.
Саме головне, саме головне, що він був, і він є, і буде.
Він є і буде.
І буде, скільки художню школу назвали в честь його імені у, у Полтаві, дитячу художню школу, де він працював, назвали його іменем. І я оце їздила, дев'ятнадцятого було жовтня, відкриття меморіальної доски. Зайшла в школу, а вони кажуть, Боже, очі прийшли е, Святослава, е, і обнімали мене, і ой, що говорити.
В рамках арт-терапії поранені воїни, які наразі проходять реабілітацію у Центральному клінічному госпіталі Міністерства оборони України, також стали митцями, також стали художниками, адже під керівництвом професійних військових психологів та художників, членів Національної спілки художників України, за підтримки Національної академії мистецтв України, Інституту проблем сучасного мистецтва створюються полотна художниками спільно з воїнами. І в першу чергу саме воїнів, які ніколи до цього не малювали і навіть не тримали пензель в руках. І саме через колір, саме через свої психологічні переживання вони створюють полотна, які допомагають їм Просто жити, жити краще, жити спокійніше і жити з вірою в нашу перемогу і мир, який прийде виключно після цілковитої, повної перемоги України.